Запорожець. На тлі сучасних машин цей автомобіль викликає у людей усмішку, а ще спогади про дитинство та дідуся. Проте не всі знають, що українська малолітражка доволі непоганий всюдихід. Цією особливістю скористався житель Кривого Рогу. Він дав запорожцю, що гнив у дворі, друге життя і перетворив героя анекдотів на справжній позашляховик. Тест-драйв джипорожця влаштував Артем Чепко.
Старенький запорожець, який з легкістю долає кучугури снігу. Ідеальний вибір для людей, які поважають класику, але не проти додати трохи креативу. Саме так і подумав Владислав, коли побачив жужика 79-го року, що просто тлів у дворі. Чоловік каже, подарувати друге життя добре знайомому кожному українцю запорожцю було справою доволі ризикованою, бо вигляд у малого був кепський.
От автомобиля практически все. Поверху кузова осталось полностью все. Это Запорожец, как бы, а нижнюю часть пришлось модернизировать. Двигатель был перенесен с задней части вперед. Да.
Жук-мобіль так лагідно називає своє творіння Владислав. За 3 місяці перетворився з іржавого старигана на справжній модний позашляховик. Під капотом оселився куди потужніший двигун на 2,4 літра від УАЗа. Кардинально змінилась і ходова частина. Запорожець отримав повний привод, а його кліренс трохи підріс. Попри таку модернізацію та поважний вік, шабля у цього козачка добре нагострена. У свої 38 позашляховик впевнено тримає крейсерську швидкість 110 км за годину. Власник саморобного всюдихода каже, ніколи б не довів розпочату справу до кінця без підтримки родини. Та переймалася дітищем Владислава як ніхто і допомагала не лише словом, а й ділом.
Это работа несложная. Если рядом есть люди, которые могут поднять, принести, поднести, установить.